Сам не знаю, де погину.
Загинув ще 2 роки тому. Рідні та близькі зі скорботою на серці проводжають Андрія Тхорука. Чоловік навчався у Здолбунові 2 у місцевій школі до 10 класу. Вищу освіту здобув за спеціальністю лазерна та оптоелектронна техніка.
Доброзичливий, розумний, турботливий сім'янин. Дуже людина світла була, старанна, завжди намагався досягнути чогось в житті і зробити все, що він робить найкраще. Світла йому пам'ять, хай спочиває з Богом.
Коли ви останній раз бачили?
Перед тим, як його мобілізували в епіцентрі.
Свій професійний шлях він розпочав науковим працівником кафедри у Львівській політехніці.
Згодом перейшов у сферу торгівлі, працював керівником торгових відділів, консультантом. Останній період був заступником керівника секції в «Епіцентрі». У лютому 2023 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Пройшов навчання в Естонії, після чого був направлений до військової частини.
Дружина пригадує коханого щирим, товариським, який завжди допомагав.
Друзі та рідні знали його як надійного друга і чудову людину. Захоплювався різьбою по дереву та малюванням.
На жаль, 44-річний солдат загинув 26 червня 2023 року на Донеччині. Повернути додому загиблого військовослужбовця вдалося лише через 2 роки. У нього залишились дружина, дві доньки та матір. Поховали загиблого військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.